У розвідці Великої Британії розповіли, чому рашистська армія не здатна наступати.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Протягом останніх кількох тижнів Ерефія сильно відчуває брак артилерійських боєприпасів. Нестача загострилась настільки, що на багатьох ділянках фронту діють надзвичайні каральні норми. Це, ймовірно, було ключовою причиною того, що останнім часом жодне російське з'єднання не могло вести оперативно значущі наступальні дії, йдеться в повідомленні. За інформацією розвідників, у Росії вже почали видавати старі запаси боєприпасів, які раніше вважали непридатними для використання. Росія все частіше використовує принципи командної економіки до свого військово-промислового комплексу, тому що вона визнає, що її оборонні виробничі потужності є ключовим уразливим місцем так званої спеціальної військової операції, яка дедалі більше виснажується, наголошують в Міноборони Британії.
Ситуація насправді дуже важка, і це є логічно. Путін віддав не то дев'ятий, не то десятий наказ нарешті виходити на адміністративні кордони Донецької області, а вони зробити цього не можуть. Треба ще окупувати так щонайменше 10 тисяч квадратних кілометрів. І Бахмут – об'єктивна стратегічна точка. Для них це вже і політичний, і психологічний момент. Але маю нагадати, що Бахмут – це височина, звідти дійсно дуже зручно тримати оборону, і там зараз перемелюється колосальна кількість як живої сили, так і техніки. Разом з тим, якщо буде прийнято рішення на тактичний відхід з цієї точки, катастрофи не буде. Нам украй важливо виграти війну. Битви можуть бути програні. Ще Бонапарт стверджував, що можна програти усі битви, окрім останньої. Сам виграв битву при Бородіно, але програв війну. Ми не маємо права на поразку у цій війні.
Все потребує майстерності і досвіду. Друзі, далі в продовженні нашого ефіру маємо можливість долучити до нашої розмови дипломата, міністра закордонних справ у 2007-2009 роках, керівника Центру дослідження Росії Володимира Огризка. Пане Володимире, раді вас вітати.
Вітаю вас, пані Олено, вітаю вас, пане Павло. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Володимире, буквально менше години тому стало відомо, вже зараз підтверджують різні джерела, ну і видання, інформаційне агентство Reuters пише про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін планує наступного тижня свій візит до Москви. Там, звісно ж, він зустрінеться із військовим злочинцем Володимиром Путіним. Ця зустріч, вона анонсувалася десь, мені здається, щонайменше місяць тому, просто не було підтвердження. Зараз це вже є. Всі місяці повномасштабного вторгнення дипломати, політики, експерти нас переконували, що Китай точно не пристане на бік Російської Федерації. Ну, занадто дорого це йому буде коштувати. Але візит відбудеться. Як ви гадаєте, що за цим візитом буде стояти?
Ну, я теж належу до тих експертів, яких ви щойно згадали. Я не думаю, що Китай ризикне настільки серйозно поміняти свою теперішню позицію. Я це пояснюю і пояснюю зараз. Надто залежний Китай економічно від ринків Західної Європи і Північної Америки, щоб просто так від них відмовитися. Це означає, що світова фабрика, якою є сьогодні Китай, просто втратить ринки збуту. Що це означає для 1,5 мільярдного населення, я думаю, тут не треба особливо довго пояснювати. Тому, мені здається, тут в основному йтиметься про морально-політичну підтримку Кремлю з боку Китаю, тому що вони є ідеологічно спорідненими режимами. Це режими тоталітарні, це режими, які сповідують тоталітаризм замість демократії. От, власне, цим, мені здається, все і завершиться. Безумовно, Китай не хоче, щоб Росія програла. І знову-таки це лежить на поверхні. Ну, що означає для Китаю залишитися на самоті? Це означає, що різко знижуються його потенційні амбіції. Якщо він в союзі з Росією, навіть напів, вибачте на слові, дохлою, напівживою, економічно ніякою і від нього залежною, ну це зовсім інша історія. Тому очевидно, що Китай буде намагатися робити все залежне для того, щоб Росія не програла остаточно, щоб вона збереглася в теперішніх кордонах, щоб вона була васалом Пекіна. От, власне, це і буде, мені здається, стояти на порядку денному, хоча, звичайно, це все буде обкладено красивими гаслами, деклараціями, заявами про вічну дружбу, про стратегічне партнерство і всякими такими традиційними речима, про які ми вже неодноразово чули.
Пане Володимире, ми знаємо, що під час війни гарячої фази нас обстрілюють не тільки на фронті, а ще й інформаційно. І чим відзначився Китай в останні тижні, це презентований оцей навіть не мирний план, а якісь пункти. Це якась перша історія, ну, скажімо так, 2023 року, так, коли нам закидають, а давайте поговоримо. Сьогодні, чи там буквально вчора, з'явилася ще одна така ініціатива. Колишній голова Мюнхенської конференції Ішингер, він закликав створити контактну групу щодо мирного врегулювання в Україні. Ну і як вишенька, знаєте, не надто приємна на торті, це те, що Політико вчора випустило величезний матеріал, де вони стверджують, що американо-українські військові відносини, вони починають тріщати по швам. От таке вони зробили заяву. Поясніть, будь ласка, що відбувається. Ми ж бачимо теж, брифінги Білого дому, їхні виступи. Президент Джо Байден, мені здається, взагалі приїхав у Київ, щоб остаточно поховати будь-які оці заяви, що Америка кидає Україну. Ми не чуємо ані від Макрона, ані від Шольца, а давайте поговоримо і мирні плани. Але, тим не менше, є у нас така нова хвиля. Як на неї реагувати і хто за цією хвилею стоїть?
Ну, я думаю, Олена, що на неї треба реагувати, як завжди, спокійно. Це те, що додає нам впевненості і так само передається і нашим партнерам. Ну, очевидно, що в адміністрації США є два крила, два фланги, один з яких є той, що представлений, скажімо, держсекретарем, міністром оборони, а інший фланг представлений секретарем Ради нацбезпеки і оборони, тим же начальником штабів паном Мілі, ще деякими людьми, які ну, більш бачать перспективу в якомусь певному замиренні, ніж в перемозі. Між ними відбувається реальна боротьба, яка виплескується назовні, і це теж нормально. Це демократична країна, яка шукає найкращий для себе варіант. Щодо пана Ішингера, то тут, ви знаєте, попри цю його заяву, яка здається запрошенням до капітуляції, мені здається, нам варто було б скористатися щонайменше деякими ідеями цієї заяви. А він там говорить про те, що треба створити, ну, таку неформальну робочу групу, і щоб ця робоча група почала обговорювати, що ж, власне, потрібно. І от мені здається, що якщо Україна буде брати в цій робочій групі активну участь, то саме в цій робочій групі ми можемо прописати ті речі, які поки що, на превеликий жаль, не сприймаються. А саме, що таке перемога в розумінні України? Всі пункти, які ми вважаємо за доцільне. Що таке поразка Росії? Всі пункти, які Україна вважає за доцільне. І так далі, і так далі. Тобто це можна використати не для того, щоб говорити про підготовку умов капітуляції, а про те, що ми спільно з Заходом, а не так, як пан Ішингер пропонує двосторонні переговори України і Росії. Ні, ні, так не повинно бути. Повинна бути спільна позиція Україна як частина Заходу і Росія. І от ми повинні в рамках такої робочої групи прописати все те, що буде потрібно, і наполягати на тому, що без цього закінчення війни просто-напросто не передбачається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.